Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент США Джо Байден оприлюднив проєкт реформи Верховного суду США, закликавши Конгрес встановити обмеження термінів повноважень для суддів і запровадити обов'язковий етичний кодекс для дев'яти суддів суду. Він також вимагає від законодавців ратифікувати поправку до Конституції, яка обмежує недоторканність президента. Тут варто зазначити, що Джо Байден ще коли брав участь у виборчих перегонах, зазначав про нагальність змін у Верховному суді Сполучених Штатів Америки. Він говорив, що у випадку, якщо він буде переобраний на посаду президента США, то він зможе призначити прогресивних суддів. Це перше. Друге, після 1 липня 2024 року, коли Верховний суд ухвалив рішення, що Трамп може претендувати на імунітет в контексті офіційних дій, які він здійснював, коли був президент, то тоді риторика з боку Байдена, вона посилювалася щодо змін у Верховному суді. Під час останнього звернення до американського народу Джо Байден знову ж таки акцентував увагу на тому, що він буде домагатись реформи Верховного суду Сполучених Штатів Америки. У понеділок Білий дім окреслив основні положення пропозиції Байдена щодо реформи суду. Однак через політичні розбіжності в час, коли до президентських виборів залишилось 90 днів, пропозиція може не пройти схвалення в Конгресі, і тут також є причина. Палати представників зараз більшість за республіканцями, а власне в Сенаті у демократичної партії немає такої кількості голосів, щоб прийняти відповідне рішення. Тим не менш, демократи сподіваються, що це допоможе консолідувати виборців. Ймовірна кандидатка від демократичної партії, віце-президентка США Камала Гарріс, яка намагається представити вибір між нею та екс-президентом Трампом як вибір між свободою та хаосом, заявила, що останнє рішення суду поставили під сумнів його справедливість. В демократичній партії зростає обурення через те, що суд, який має консервативну більшість, 6 суддів проти трьох ліберальних, своїми рішеннями скасував знакові прецеденти щодо прав на аборти та федеральних регуляторних повноважень, які діяли десятиліттями.
Лібералів також непокоїть інформація про буцімто сумнівні стосунки та рішення деяких членів консервативного крила суддів, які свідчать про те, що їхня неупередженість компрометована. "Я дуже поважаю наші інституції та поділ влади", стверджує Байден у статті Washington Post, яка була опублікована в понеділок, 29 липня. Те, що зараз відбувається, є ненормальним і підриває довіру суспільства до рішень суду, в тому числі щодо особистих свобод. Пізніше віце-президентка заявила, що американський народ повинен довіряти Верховному суду, якому шкодять скандали щодо етичності суддів та рішення, що скасовують давній прецедент. Вона сказала, що запропоновані реформи допоможуть відновити довіру до суду, зміцнять нашу демократію та гарантують, що ніхто не буде вище закону. Тобто ось ця ідея щодо реформування Верховного суду, вона в першу чергу спрямовується на електорат демократичний, так, на його консолідацію і мобілізацію. Тобто це така важлива пропозиція від Джо Байдена, так, яка може в деякій мірі допомогти Камалі Гарріс отримати достатню кількість голосів під час загальних виборів, щоб отримати перемогу. Президент планує детально оголосити про свою пропозицію 29 липня під час виступу в президентській бібліотеці в Остіні, штат Техас. Потрібно буде подивитися, що цей виступ вже мав місце. Виступ має бути присвячений 60-й річниці схвалення закону про громадянські права. Байден закликає скасувати довічні призначення суддів Верховного суду. Він каже, що Конгрес повинен схвалити законодавство про створення системи, за якою чинний президент кожні 2 роки призначатиме суддю, який проведе 18 років служби в суді. Він стверджує, що обмеження повноважень допоможе забезпечити певну регулярність зміни складу суддів і додасть певної міри передбачуваності процесу призначення. Він також хоче, щоб Конгрес ухвалив законодавство, що встановлює кодекс судової етики, який вимагатиме від суддів розголошувати подарунки, утримуватися від публічної політичної діяльності та відмовитись від участі у справах, у яких вони або їхні дружини мають фінансовий чи інший конфлікт інтересів. Байден також закликає Конгрес ухвалити поправку до Конституції, яка скасовує нещодавнє рішення Верховного суду щодо недоторканості, згідно з яким колишні президенти мають широкий імунітет від судового переслідування, коли це стосується їх офіційних дій.
Це рішення призвело до подальшої затримки розгляду кримінальної справи проти Трампа у суді Вашингтона за звинуваченнями в змові з метою скасувати свою поразку на президентських виборах 2020 року. Через затримку розгляд справи проти колишнього президента не завершиться до президентських виборів, що відбудуться у листопаді. Ну, тут також потрібно говорити, що одна справа вже була закрита, вона стосується зберігання секретних документів. Справа щодо фальсифікації ділової документації, вона також стоїть на паузі, має бути винесений вирок. Це мало відбутись у липні, тепер це вже відбудеться у вересні, і то це під великим питанням. І також ще не зрозуміло, як буде розвиватись справа щодо впливу Дональда Трампа на результати виборів у штаті Джорджія. Опитування показують, що американці підтримують обмеження тривалості роботи суддів у вищому суді країни. Минулого літа опитування, яке було проведене Центром дослідження зв'язків з громадськістю Associated Press і NORC, показало, що 67% американців, у тому числі 82% демократів і 57% республіканців, підтримують пропозицію встановити конкретну кількість років, яку судді обійматимуть посаду замість довічного терміну. Перші три судді, на яких потенційно може вплинути обмеження строків, це суддя Кларенс Томас, який працює в суді майже 33 роки. Головний суддя Джон Робертс пропрацював 19 років, а суддя Семюель Аліто 18 років. Судді Верховного суду обіймали посади в середньому близько 17 років з часу створення суду до 1970 року, сказав Гейб Рот, виконавчий директор групи Fix the Court. З 1970 року середня тривалість перебування на посаді становила близько 28 років. Як консервативні, так і ліберальні політики вони підтримують обмеження відповідних термінів. Запровадження етичного кодексу для Верховного суду могло би привести суддів Верховного суду в більшу відповідальність з іншими федеральними суддями, на яких поширюється дисциплінарна система, згідно з якою будь-хто може подати скаргу. Розгляд такої скарги може закінчитися осудом і доганою. Питання, чи може це призвести до зняття судді з відповідної посади.
Ось така, відповідно, ситуація у нас відбувається з пропозиціями Джо Байдена щодо реформування Верховного суду. Я абсолютно переконаний, що навряд чи Джо Байдену вдасться провести такі зміни через Конгрес, через причини, які я сказав вище, але це може мати певний вплив на виборців, так, які необхідні демократам для того, щоб отримати перемогу в якості президентської гонки, так і утримати контроль в Сенаті, і повернути контроль в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Відповідну інформацію опублікувало видання «Голос Америки» щодо таких планів Джо Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!